Чи я мудак, якщо хочу розлучитися з дівчиною, тому що вона зустрічалась зі мною на слабо? Перший пост 12 вересня 2025 року. Не думав, що доведеться ще скористуватися старим акаунтом, але я встряв, і мені потрібна порада, поки я не розніс на друзки стосунки, які за минулі 8 місяців були нібито хорошими. Отже, передісторія. Я, чоловік 27 років, і моя дівчина, жінка 24 роки, зустрічаємось вже 8 місяців. Ми з нею зустрілись на похоронах. З усіх можливих варіантів. Я не був близький з покійним, це був дядько друга. Я прийшов просто за компанію. Ну, в будь-якому випадку я не особливо сумно виглядав. Я розмовляв з другом сім'ї і посміхався. Вона це помітила і відпустила досить похмурий жарт. Чи це не я упокоїв винуватця торжества? Це було так прямолінійно, що я аж хрюкнув від сміху. І потім ми проговорили весь залишок дня, а в кінці вона дала мені свій номер. Вона була смішна, дотепна, красива, і з нею просто було весело. Так що, звичайно ж, я вхопився за цей шанс і запросив її на побачення, а вона охоче погодилась. Моє его тоді просто дах пробило, якби я тільки знав. Минулого вечора я прийшов з роботи раніше. Я заміняв одного хлопця, а він взяв і прийшов сам. Так що я на наступні 8 годин там був не потрібен. Ну, коротше, прийшов я раніше і почув, що дівчина з кимось розмовляє по телефону і сміється. Я хотів підкрастися непомітно і трохи налякати її. І тут вона сказала: «Я навіть і не збиралася так довго зустрічатись з цим хлопцем. Я зазвичай не зустрічаюсь з такими, як він». Незабаром після цих слів вона мене помітила. Зізнаюсь, я видав якийсь незрозумілий звук, а вона його почула. Ніколи не бачив, щоб хтось так сильно блід. Очі як блюдця, сльози, губи тремтять. Приблизно годину після цього дівчина провела в зізнаннях, що вона не планувала зустрічатися зі мною, але коли її подружка дізналася, що вона дала мені свій номер, вони розкопали в інтернеті моє фото і знайшли мене настільки непривабливим, що дівчині ну просто довелося тиждень прикидатися, що ми зустрічаємось, щоб заспокоїти. Хотів би я, щоб це був жарт, але походу і її подружки, і дівчина застряли в ампулах стервозних старшокласниць. Дівчина погодилась на таку аферу, але хто знає, чи то втратила рахунок часу, чи що, бо ми вже 8 місяців зустрічаємось, а не тиждень. Вона сказала мені, що з її боку було нерозумно на це погоджуватись, і що я чудовий хлопець, і що вона справді мене кохає, але не очікувала, що у неї будуть до мене такі почуття. Чому? Тому що я не її тип. Коли я попросив подробиць, вона почала мимрити, що спочатку взагалі не вважала мене привабливим, але потім ми зустрічалися кілька тижнів, і моя зовнішність їй стала байдужою.
Зізнаюсь, тут я вийшов з себе і обізвав її незрілою і марною тратою часу. Сказав, що краще б вона мене кинула після того самого тижня, тому що з'ясовувати таке лайно через 8 місяців, коли я весь час її любив і плекав, це піздець. Тепер я поки перебуваю у мами, тому що мені треба подумати і випустити пар. Чи буду я мудаком, якщо за це кину дівчину? Додано. Ух, ніфіга собі, не очікував стільки відповідей, блін. Ну, включив зараз телефон, а там гора смс, голосових і пропущених дзвінків. Я тільки пару послухав, але вона там всі очі виплакує і благає мене повернутися додому, що все мені пояснить. Від її друзів ні слова, до речі, тільки від неї. Зрозуміло з ними все. Поки не знаю, що робити, але відчуваю себе лайном. Коментарі. Вона ще дружить з цими стервами. Автор. Судячи з того, що вона вчора базікала з однією, так. Звучить так, ніби вони її дражнили за те, що вона все ще з тобою. Твої почуття з цього приводу цілком виправдані. Дуже слушне зауваження. На те, щоб вони там всі зрозуміли, що це був дурний вчинок і перестали про нього говорити. Якщо якимось дивом автор не піде, то піти повинні всі ці подружки. Наступний. Не мудак. Навіть якби тобі було все одно, що це жарт. Вона пішла на побачення не тому, що сама хотіла, а тому, що подружки намовили. А далі що? Вона їм у фарбах розписала, як все пройшло? Ділилася з ними інтимними подробицями. А перший поцілунок теж був жартом. Може, вона намагалася відтягнути момент, тому що жарт? Вона взагалі хотіла з тобою цілуватися? Думки такого роду мене б з розуму звели, тому що не зрозуміло, в який момент її жарти перейшли в реальну прихильність. Може, її всі перші побачення перекручувало від огиди. Як можна бути з кимось, хто вважає тебе дивним стільки там днями, тижнями? Автор. Ось та сама херня і у мене в голові. Її поведінка була нормальною, коли ми почали зустрічатися. Вона не морозилась, була милою, смішною. На другому побаченні попросила потриматись за руки, але раптом це було просто для того, щоб потім подружкам розповідати смішні історії. Може, її веселило, що я був до смішноти радий зустрічатися з дівчиною, яка здається недосяжною. Хизи, вже дах їде від цих думок. Мене навіть вирвало, настільки мені огидно, ніби мною скористалися. З того, що ти сказав, я тобі гарантую, що вона не недосяжна. Вона взагалі і не варта твого нігтя. Вона ж навіть не шкодує, просто виправдовується і думає, що ти повинен бути вдячний, раз вона перестала дивитися на твою зовнішність. Що за взагалі? Твоя перша фраза дуже важлива. Авторе, ти заслуговуєш кращої долі, ніж дівчина, яка дивиться на тебе зверху вниз, тому що, на її думку, ти непривабливий. Кращої партнерки, ніж та, хто думає, що ти повинен бути вдячний, раз її світлість тебе вшанувала своєю присутністю. Ти заслуговуєш на супутницю життя, яка буде тебе цінувати. Наступний пост 14 березня 2025 року.
Перш за все, дякую всім за коментарі, і за добрі, і за злі, і за всяку дичину. Тепер до оновлення. Коротше, після першого поста я увімкнув телефон, і мене завалило голосовими, смс-ками та іншим. Я тільки пару послухав, але вона ридала там в три струмки і благала мене повернутися і дозволити їй все пояснити. Чесно кажучи, мені б і так довелося повернутися додому. Я ж плачу за оренду навпіл з нею. Плюс моя мама мене вмовляла повернутися і вислухати дівчину. Так що наступного дня я поїхав додому, і вона буквально вистрибнула на мене зі своєї кімнати. Вона намагалася говорити, але ридала так, що нічого не було зрозуміло. Я знаю, що мені варто було б розсердитися сильніше, але я не можу бачити її плачучою. А плакала вона так, що в якийсь момент їй навіть дихати було важко. Я все-таки посадив її в результаті на диван і попросив пояснити мені, чому ж це я повинен залишитися з жінкою, яка не тільки почала зустрічатися зі мною на слабо, але ще й продовжує сміятися над цим зі своїми подругами-пустушками, хоча минуло вже 8 місяців. Було сказано багато чого, але підсумовуючи, щоб мені весь вечір це доповнення не писати, вона сказала от що. Імена подружок я змінив і швидше за все перефразую сказане, але я хвилин 40 витратив, намагаючись згадати все в точності, так що ось згадана картина. Дівчина. Я не хотіла побачення на слабо, я хотіла зустрічатися з тобою ще до того, як вони про тебе взагалі дізналися. Я ж тобі перша дала свій телефон, пам'ятаєш? Коли Стейсі і Тіна дізналися, що у тебе є мій номер, вони знайшли тебе в Інстаграм і вважали дуже смішним, що ти вирішив спробувати щастя зі мною. Так що вони вигадали цю дурну суперечку і веліли мені піти на побачення і дати надію всім виродкам у цьому світі. Я. Офігенно дорослий вчинок. Ти ж пам'ятаєш, що ти казала по телефону тій, з ким ти там базікала, що ти не збиралася так довго зустрічатися зі мною. Ти мені сказала, що я не твій типаж. А хто твій типаж? Хтось, хто не я, так? А я для тебе занадто страшний, дівчина. Припини так говорити. Ти не страшний, просто не той тип хлопця, з яким би я стала довго зустрічатися. Але я була не права, зай, ну подивись, ми ж майже 9 місяців перетримались вже. Я тебе так сильно кохаю. Як мені довести? Я. Не знаю, я тебе теж кохаю, але тепер я тільки й думаю, що ти потайки висміювала мене перед ними. Як мені тепер тобі довіряти? Дівчина. Але ж я не серйозно сміялась, ну я тобі клянуся, я просто не знаю, як ще з Тіною розмовляти. Ну така вона людина, я просто підігрую, щоб не сваритися. Я. Ну, тобто тобі важливіше з нею не сваритися, ніж мене захистити. Ти це хочеш сказати? Дівчина. Зай, ну не перекручуй мої слова. Я. Я нічого не перекручую. Господи, скажи, чому я повинен залишитися з тобою? Дай мені хоч одну причину. Ти мене висміюєш потайки. На побачення пішла на спір з Тіною і Стейсі, і ти з ними все ще дружиш. Тобі ж вони з усією їхньою отрутою потрібніші, ніж наші з тобою стосунки. Дівчина. Ну ми ж стільки років вже з ними дружимо. Я. Все, в сраку, я здаюся.
На той момент це вже було замкнуте коло. Я намагаюся піти, вона зізнається в коханні і захищає свою дружбу з цими двома зі скриньки, намагаючись посадити мене назад на диван. Не знаю, хлопці, я знову вдома, вона знову намагається поговорити. Я втомився, не знаю, що робити і що говорити. Буду дуже вдячний за пораду, тому що є спокуса взагалі все це кинути. Коментарі. Мені б гордість не дозволила залишитися. Це ж виснажливо, потайки у всьому сумніватися. Судячи з прочитаного, дівчина так і не вирішила проблему. Вона продовжує захищати подруг, спускає їм з рук ту поведінку, тому що, ну такі вони, все ще близька з ними, сміється над автором, дозволяє їм неповагу до нього, нічого не робить, свідомо дружить з ними, незважаючи ні на що. Відчувається так, ніби вона приймає їх сторону, а не хлопця. Вона за нього хоч раз заступилася, захистила, не погодилася з жартами і коментарям в його бік. Щось не видно. Не мудак. Господи Ісусе, чувак, вона просто, мабуть, шкодує, що ти її зловив. Я тобі кажу, кидай її, тому що, ой, цей вирод просто сподівається, що знайде собі когось красивішого і зовні, і всередині. Або скажи їй, що якщо вона насправді хоче все виправити, повинна припинити стосунки зі стервами із старшої школи, тому що їх постійний вплив на її життя однозначно буде тиснути на ваші стосунки. А якщо вона каже, ну ми ж усе стільки часу дружимо, ти скажи, чудово, а ти хочеш роки, а може і десятиліття провести з тим, кого ти любиш, або хочеш роками дозволяти їх мерзенному впливу руйнувати твої стосунки, приймати поради від малоліток, з якими я однозначно не збираюся миритися. Якби мої друзі думали, що ти потвора і сміялися за твоєю спиною, тебе б влаштувало, що я з ними все ще спілкуюся тільки тому, що знаю їх довше, ніж тебе. І якщо вона, я сподіваюся, скаже «ні», ти відповідаєш «ось саме, так що вибирай». А якщо вона скаже «так, мені нормально», тоді ти скажеш «відмінно, а я б волів зустрічатися з тією, у кого самоповага на моєму рівні, так що продовжу дозволяти своїм самотнім подружкам тебе тримати на самоті, поки що». Ці дівки просто стерви, і є шанс, що вони контролюють твою дівчину через дружбу. Якщо любиш її і хочеш бути з нею, скажи їй, що їй треба триматися подалі від цих двох, хоча б на деякий час. Якщо вона не може, значить все безнадійно, тому що вони так і будуть тебе обсирати. Блін, та вони швидше за все і про неї херню говорять, так що тепер їй самій треба розбиратися. А так цілком може бути таке, що спочатку людина не подобається, а потім дізнаєшся її, і вона постає в іншому світлі. Ще одне оновлення – 16 березня 2025 року. Це має бути останнє оновлення, зараз дізнаєтесь чому.
Отже, буду коротким, бо, чесно кажучи, вже набридло. Спробував востаннє все розкласти по поличкам, посадив дівчину і сказав їй, що мені дуже боляче і я розчарований, що в неї не вистачало духу постояти за мене перед подружками, і що вона краще не буде сваритися з ними, ніж захистить хлопця, якого, як неодноразово казала, кохає. Дівчина розлютилася і сказала, що я ставлю її в завідомо безвиграшне становище. Якщо вона відмовиться від подруг, вона втратить їх, але залишиться зі мною. Якщо ні, то вона залишиться з ними, але швидше за все втратить мене. Вона сказала, що не уявляє, що тепер робити. Я відповів, що поки вона дозволяє Тіні і Стейсі так поводитися, вони так і будуть об неї ноги витирати. Вона замовкла, сказала, що це тільки Тіна така, і просто плечима знизила. Ну, я сказав, що раз їй взагалі так важливо зробити вибір між ними і мною, то це само по собі вже відповідь, і що хоч я і не перший хлопець у селі, але вона разом зі своїми подружками – це найгірші виродки, і я заслуговую набагато кращого. Так що я її кинув. Вийшло некрасиво, вона на мене кидалася. Не била, але дуже міцно хапала і намагалася поцілувати, мовляючись зайнятися кексом, і ридала при цьому. Суцільна дикість. Я бачив її і плачучою, і злою, але такою ще ніколи. Дуже не по собі було від цього. Я поїхав. Зараз я на час у мами. Я, звичайно, вже не дитина, мені 27, але у нас з мамою завжди були хороші стосунки, так що я їй все розповів. Вона вислухала і жодного разу не перебила, а потім сказала приблизно те саме, що і ви мені говорили, що я гарний, але всі мами так кажуть, що дівчина дурненька і у неї ніяких стосунків не буде, поки вона дозволятиме подружкам себе булити, і що я ще молодий і знайду ту, хто буде мене дуже сильно любити і люто захищати. Не буду брехати, я заплакав. Було приємно хоч раз відчути, що я чогось вартий. До цієї розмови я навіть не помічав, що ніколи так себе не відчував з дівчиною. Мама навіть приготувала мені яблучний крамбл, моя головна заспокійлива їжа. Молодший брат, йому 20 років, поки живе з нею, грає зі мною зараз в шахи і надирає мені дупу своїм шаховим чаклунством. Ми з мамою довго обговорювали моє подальше проживання і вирішили, що через пару місяців я переїду назад додому. Я поговорив з агентством, але, на жаль, вони не дозволяють мені розірвати договір оренди без оплати місяців, що залишилися, так що доведеться там ще поторчати. Буде незручно, тому що нам з дівчиною доведеться жити в одному будинку, але я переживу. Я знаю, що деякі з вас хотіли, щоб у нас з нею все наладилось, але, чесно кажучи, я себе поважаю достатньо, щоб не залишитися у відносинах з людиною, яка не хоче захистити мене від випадок своїх подруг.
Не кажучи вже про те, що вона намагалася зробити, коли я йшов. Ось ця херня мене налякала. Дякую, Reddit. Ви допомогли мені зробити вибір – залишитися і пожертвувати самоповагу заради жінки, яка мене не любить, незважаючи на всі вмовляння, або піти і сподіватися, що я колись знайду когось кращого. Сподіваюся, я вибрав правильно, але час покаже. Дякую. Коментарі. Рекомендую перечитати пост через 5 років або близько того. Зрозумієш, від якої кулі ухилився. Удачі! Дуже багато людей з часом розуміють, що наодинці вони тільки щасливіші. Все ще не мудак. Правильно вибрав. Авторе, слухай маму, вона єдина жінка з мізками у цій історії. А що ти плакав, то це добре, тобі треба було виплакатись. Я б навіть не чекав, поки ти відживеш оплачені місяці. Просто забирай речі і їдь до мами. Невідомо, що ще вирішить витворити твоя колишня. Тобі ж ще 2 місяці там жити, так? Ну його, вали звідти. І все, на даний момент більше оновлення автор не випускав. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, хто мудак в цій історії, але мені здається, все і так дуже очевидно. Ставте лайк, підписуйтесь, далі буде ще цікавіше.